Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Підготуйтеся до заняття. Візьміть ручку, зошит. Я звернулася до вас із проханням. Використала для цього дієслова в наказовому способі. Тема цього уроку – знак м'якшення в дієсловах наказового способу. Пригадаймо, спосіб дієслова – це морфологічна ознака, яка вказує на відношення дії або стану до дійсності. У дієслова є три способи – дійсний, умовний і наказовий. Ми вже знаємо, що дійсний спосіб виражає реальну дію, яка відбувається, відбувалася чи відбуватиметься. Тобто йдеться про часові форми дієслова. Дієслова умовного способу виражають дію, яка можлива тільки за певних умов. Дієслова наказового способу виражають спонукання до дії. Це наказ, заклик, побажання, прохання, порада тощо. Дія реально ще не існує і не існувала, але той, хто говорить, сподівається, що вона повинна відбутися. Дієслова наказового способу відповідають на запитання «що робімо», «що роби», «що робіть», «що зроби», «що зробіть» тощо. Наприклад, читаймо, читай, читайте, хай читає, нехай читають. У першій особі однини дієслова в наказовому способі не утворюють форми, адже ми самі собі не можемо наказувати. Дієслова наказового способу першої особи множини та другої особи однини й множини творимо від основи теперішнього часу за двома зразками. За допомогою закінчень и, імо, ім, іть. Наприклад, ми що зробімо, допоможімо, допоможім. Закінчення імо, ім. Ти що зроби, допоможи. Закінчення и. Ви що зробіть, допоможіть. Закінчення іть. Наказовий спосіб утворюємо за допомогою нульового закінчення в другій особі однини та закінчень мо, те. Наприклад, ми що робімо? Рятуймо. Закінчення мо. Ти що роби? Рятуй. Нульове закінчення. Ви що робіть? Рятуйте. Закінчення те.
Форми третьої особи однини й множини дієслів наказового способу утворюємо описово за допомогою сполучення спонукальних часток нехай, хай із дієсловами у формі третьої особи однини й множини теперішнього часу для недоконаного виду або майбутнього часу для доконаного виду. Наприклад, хай допоможе, хай допоможуть, нехай рятує, нехай рятують. Для творення наказового способу ми не використовуємо слово «давайте». Правильно говорити і писати «танцюймо», а не «давайте танцювати». Виконуймо, а не «давайте виконаємо». Дієслова у формі другої особи однини множини наказового способу пишемо із знаком м'якшення, якщо основа закінчується на д, т, з, с, ц, л, н. Наприклад, сядь, сядьте, стань, станьте, злізь, злізьте, дозволь, дозвольте тощо. Не пишемо знак м'якшення в дієсловах, основа яких закінчується на губний або шиплячий приголосний. Насип, насипте, ріж, ріжте або на р. Повір, повірте, удар, ударте. Форми наказового способу можемо вживати з постфіксом «ся». Рятуйся, рятуймося, хай рятуються. Деколи замість дієслова в наказовому способі вживаємо неозначену форму дієслова – інфінітив для підсилення наказу. Наприклад, перед вживанням воду кип'ятити. Ми часто використовуємо наказовий спосіб, навіть не помічаючи цього. До речі, дієслова наказового способу використовують активно музичні виконавці у своїх піснях. Пропоную вам пошукову роботу. Послухайте уривок з пісні «Старі фотографії» українського гурту «Скрябін», солістом якого був Андрій Кузьменко. Знайдіть дієслова в наказовому способі, визначте їхні особу та число.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Перевіряймо. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. У цьому приспіві маємо чотири дієслова наказового способу другої особи однини. Розклади, розкажи, не забудь, подзвони. Слухайте українське, вивчайте та шануйте рідну мову. Для кращого засвоєння матеріалу опрацюйте конспект, виконайте завдання. Дякую за увагу! До нових зустрічей!